Тягніть, ні-ні-ні, тягніть. Тягніть. Тягніть.
Витягуйте, ребят. Що за херня? Витягуйте резинку.
Там воно
Ребята, ми нормально, по... давай витягуй.
Витягуємо.
Айда витягуй. Що за херня? Що за херня, я не можу поняти. Вам що,
Вибачаємося.
Читайте, читайте.
мало риби?
Українське товариство Миколай Рибак Вінницький район.
Що це за херня робиться? А?
Та я не бачу без очок нічого.
Ну то зараз дамо очки. Що це робиться? Ви знаєте, що спілка, вся херня?
Люди рибу запускають.
ми не знали.
Ну
Хто
Та ми не
то
не знає.
знали.
збирайте.
Та яка разниця на...
Ми не знали.
Все, ми збираємо.
їхати на річку браконьєрство?
Ми не займаємося браконьєрством.
Ні-ні-ні, витягуйте. Чекай, не лізь, не лізь, нехай сам тягне.
Все, ми витягнемо.
А ну, а ну показуйте, що це таке за херня.
Тягніть. Тягніть. Що за безпреділ?
Ми більше не будемо.
Люди сюди гроші вкладають, рибу запускають. А ви що, безпреділом займаєтеся?
Та ми більше не будемо, ми не
Та ми не розізнали.
А більше не треба, а скільки цього треба?
знали.
Це резинка.
Все, вибачай.
А ну тягніть ту.
Пустіть, тягніть ту.
Пускайте ту.
Тягніть ту, тягніть.
Давайте я вже витягну та їду,
А ну витягуйте.
Ту
все.
Потім ви.
тягніть.
А ну витягуйте ту, подивимося, що там робить.
Ту тягніть.
Там нічого нема.
Зараз.
Тоже гачки?
Тягніть, гайда, як нічого нема, то тягніть.
Ні, там не гачки, там нічого нема.
Байдуже, нема, заборонено є, заборонені средства лову називають.
То ми ж не знали, ми приїхали.
Байдуже, якщо не знаєте, спитайте людей рибаків.
А кого спитати?
Кого спитати?
Ми перший раз.
Ну рибаків, що мало, он то чоловік
Ви відки самі?
Ви де?
рибак, там, по-любому там хтось є.
Могильова.
Ви з Могильова?
Да.
Да.
Бля, та пішла.
А ну тягніть, подивимося, що це ви там нас закинули.
Там нічого нема.
Та нічого такого там.
Ні, то ми просто хочемо подивитися.
Ну подивіться, що ми не даємо подивитися.
Помаленьку, не спішіть. А що воно не хитає, нічого не бере.
Це, це аж туди треба було, аж туди треба було пінопласт затягувати, скажіть.
Ні. Який пінопласт?
То не його, а то хтось другий.
То у нас не пінопласт.
Та ми не запрещені нічого ж не ловимо.
Тягніть.
Блядь, пішла.
Давай лодку, подивимося зараз. Можна лодку взяти?
Беріть.
На, тримай телефон.
Беріть, та я не, не то, що я не хотів, ви урвалася, сучка.
Беріть лодку, то не наш пінопласт. Ми що?
Ми не...
Ми тільки на що дві, дві години, може, як годину приїхали.
Та ми все знаємо, по камерах видно.
Толь, а де та леска?
М?
По камерах все видно. Все видно. Коли приїхали, коли від'їжджаєте, ви думаєте, що як тут люди спускають, запускають рибу.
Толь.
Та ми ж не знали, ми ж звідки знали, що тут ви запускали.
Ні.
Ми того року приїжджали.
А дивись перед тобою.
Є, є, ба.
Є. Лови.
Ми того року приїжджали, тут нічого ж не було.
Як це не було? Як це не було? Я вже, я вже три роки тут.
За того.
М?
А?
Дорожка?
Дорожка.
А хто розрішив дорожку класти?
А ми звідки знали? Ми, ми думали.
Це ж заборонена снасть.
Ми ж не знали, що не можна на дорожку ловити.
А як це ви не знали?
Це ж на резинку чіпляється, ти ловиш.
Похуй, дорожка, блядь.
Та, а як на заборі написано, то що, там той правда таке є?
Знаєте, не знали.
Ну ж на дорожку можна, на ж на резинку.
Визивай поліцію, конфісковуємо лодку і все остальне, а ти будеш знати на другий раз. Бо це...
Не треба визивати, хлопці, то
Та не треба, хлопці.
Як не треба визивати?
ми за два часа ви...
Це цього безпреділ, понімаєте чи ні?
Ми вже
Та на другий раз
Я
більше не будемо.
ми не будемо.
сутками тут ходжу ночую, щоб тут був порядок. Щоб був порядок. Люди запустили дві тони малька вже.
Дивіться, дивіться.
На що дивитися?
Так ми ж попередження хоча б, ну ми ж не купилися злосні.
Яке попередження? Ми все заберемо, тоді буде попередження. Для всіх буде. Для всіх однаково.
Ми ж не злосні ці.
Та ми не знали, ну ми перший раз тут ми, ми не знали.
Будете знати. Таких вас багато є, що ви не знаєте.
Тепер будемо знати. Та ти що, ну за те, що не знали, ти що, ну що ви?
Дивіться, то що ми злосні, такі лодку можете брати, це
Як це ви не знали? А як їхати машиною, ви
Ну не знали ми.
пода- пода- подарок на день народження лодка.
знаєте правила дорожнього?
Можете брати це таке.
Ні, ну як це скажіть? Як?
Як це можете? Як це можете? Понімаєте? Ну це безпреділ цього,
Ви рибак?
Поді...
понімаєте?
Дивіться,
Ви рибак чи ні?
Та я тебе віддихати
ми ж не злосні.
Браконьєр, а не рибак.
приїхав. Я що, рибаки віддихати приїхав?
Це браконьєри, а не рибаки.
Та не в тому, що злості чи не злості.
Що ми риби наловили? Де ми тої риби наловили?
Поняли?
Ми тільки приїхали, шашлики пожити.
Ви чим приїхали ловити? Ви якби приїхали вудку ловити, вам би слова ніхто не сказав. Понімаєте чи ні? Ви приїхали ловити дорожкою, забороненою снастю. Дайте тут розказувати, чи ви приїхали ловити.
Хлопці, ми не знали, все, більше ми не будемо.
Дивіться. А ну скажіть мені, любого рибака стати, чи можна ловити сіткою, га?
Та це ж не сітка, це ж.
Та ж дивіться, що ж там є на тій сітці.
Ну та що, як це?
Ну що ж є?
Це, це екран.
Що це це во по-вашому? Який екран?
Це на резинку чіпляється. Та,
Подивіться, ні риби, нічого нема.
Та похрен, воно стається забороненим. Тут на резинку взагалі заборонили ловити, за такої херні ось де що кладуть, поняли?
Да.
Того й заборонили.
Через вас, через вас, таких других, третіх, п'ятих.
Люди.
Того люди не можуть тут свободно на резинку половити рибу. Кидають всі на вудочки,
Поняли?
Ми більше не будемо й ловити тої риби.
понімаєте? Та ви більше сюди вже не приїдете. Не приїдете, бо не приїдете сюди.
Приїдемо, а ти чого не приїдемо?
Що, тою херньою не треба строїти.
Нам поставити цей шлагбаум.
Побачите. Вас всі тут будуть носаками гнати. Понімаєте, такі як ви, як браконьєрів такого.
Хорошо, ми не браконьєри, боже, де ми?
Бо браконьєр... А що це воно називається? Не браконьєрська снасть?
Де ж ми браконьєри? Ми приїхали на час.
та ми нічого.
То як це виходить?
Ну, на що ж?
Пусти її, нехай пливе.
Куди?
Та на що
На?
Відорви і пусти, кажу.
вона нам?
Коре, сітку?
Якщо не.
Резинку відорви, пусти, нехай пливе.
Нащо вона тут де гнити? На?
Я потім доплисти вночі її витягну, це, а що ти, ти її
Давай не розказ.
Хлопці, та все,
не витягнеш так?
А що вона й вийде?
ми не знали, останній раз ми більше ловити не будемо.
Та ви сюди їхати не будете.
Добре, ми не будемо
Не будемо сюди їхати.
Ну що це це во?
Все.
Це ж по-нормальному, як то говориться, ловлять, всі ви приїхали.
їхати, ми будемо сидіти.
Так ми не знали, що на дорожку можна.
Ви кинули три резинки, де ще одна резинка?
Ми одну резинку кинули.
Ні, дві, дві було.
Хлопці, так ми не знали, ми, що на, на дорожку не можна ловити.
Що ви не знали? Для чого це вони знали, понімаєте?
Ми одну резинку кинули.
Ми не знали, чесне слово, що не знали.
Ну як це можна не знати, на що ловити, що не ловити?
Ну це ж, це ж дорожка, ми думали, на дорожку можна.
Де таке можна?
А, на дорожку можна?
Ну ви рибалки можете не знати цього.
А п'яним за рулем можна їхати?
Дивіться, ми одну резинку кинули.
П'яним за рулем можна їхати?
Та не можна.
Це то саме.
Не можна. То на дорожку можна ловити?
Дорожка і сітка це ж це різні речі.
То це ж сітка
Ну,
Нічого в нас нема більше.
штається теж, що ви не розумієте?
Одну кинули резинку.
то дивіться, от бачите, от ось такі одні насрали, ось о, понасирали, ви приїхали браконьєрничати.
Байдуже, резинка, так само.
Ми в п'ять часов
І...
Слухайте, а чого ви не знімали камеру?
приїхали, ми вже всі, рівно шість.
Я поза того року приїхала і два мішка мусору тому зібрала. Я сказала
То всі збирають, всі
Це спасибо, що
чоловікові,
збирають.
зібрали, да.
я сказала чоловікові, що ми приїхали не в Юрківці, а ми приїхали на ставок.
На ставок?
Дивіться, ми збираємо теж всі,
Я нічого не кажу, це не моє. Я своє все прибираю в мішок і все забираю.
Більше нема ніде?
Нема нічого.
Та ніде нема, ми тільки в шість часов лиш приїхали.
Подивіться по камерах, ми в пів шостої чи в шість приїхали.
Я знаю, скільки ви приїхали. Сказати вам, що скільки раз ви її витягували, дивилися, скільки, чи є риба, чи нема. Отакі у нас браконьєри приїжджають. І через таких людей не можуть тут путя навести. Злосні браконьєри. Люди приїжджають на вудки ловлять, а вони приїжджають сітями ловити. Покажіть, що там у вас під матрасом є.
Будь ласка, нічого нема.
Показуйте.
На.
Ну це ж називається безпреділ, понімаєте?
Я понімаю, хлопці, ну ми ж, дивіться, якби ви нас спіймали другий раз, ми перший раз, ми не злосні.
Ні, ви не понімаєте. А ви що хочете, щоб я вас по двадцять разів ловив?
На... Дивіться, ми ж не злосні.
Я питаю, ви хочете, щоб я вас по двадцять разів ловив?
Дивіться, з дому їдемо, дивіться, баночки <laughs> веземо з дому.
Ви мені, мені не треті баночки, ви мені матрас покажіть.
Нате матрас.
То на що ви дорожку брали, якщо це ви цей з дому їдете?
Так з дому їдемо на всі рами, в машині стоїть, бо думаю, мать.
А чого ви не взяли вудки, а взяли дорожку?
Вудки, бо ми їхали до сина в гості.
До сина в гості?
І куди? Куди вудки? Хочете по камерах подивіться, де ми їздили.
Як куди вудки? Я знаю, де ви їздили.
Дивіться, дивіться, нічого нема. Ми собі взяли переночувати матрас.
Переночувати? Вже наночуєте.
Та вже не буду.
Вже наночуєте.
Нате впереді дивіться, я вам впереді покажу. Йдіть сюди. Йдіть, в мене ще тут ящик є.
Покажіть той пакет.
Йдіть, що в мене тут ящик є, там сало стоїть, яйці.
Толька, лиши ту машину нахуй.
Дивіться, кефір.
Що в пакеті, нехай покажуть.
Лиши ту машину.
Дивіться, сумка. Дивіться, редисті.
Мені не треба дивитися.
Дивіться, чосник.
Чесник. Ну той на полю нарвали?
Дивіться, молоко. Дивіться.
Ну да, молоко.
Це моє молоко, мама мені дала, від мами їдемо.
Да.
А ну будь тут, зараз я
Ось, о,
Хлопці,
будеш там ще десь ловити.
сир.
чесне слово, блядь, прості, цей раз ми не знали.
Дивіться, сир.
Нікого ми не прощаємо, пойміть,
Пацани, ну, ну давай
Сало, яйця, подивіться.
ми нікого не прощаємо.
по-людськи, ну давай по-людськи.
Нікого.
Чуєте?
Ось де бачите?
Не доставай тільки, не
Подивіться.
Та давайте по-людськи.
доставай тільки ти.
Цей район де бачите?
Хлопці, давайте по-людськи.
Ну то ж від мами їдемо від села, ну та їхали на півчаса.
Ні, це не по-людськи. По-людськи це коли я тут ночами фіару ходжу, щоб тут був порядок, понімаєте?
Все, ми просто не знали, просто не
Ми знаємо, ми поняли, ми ж не
Ну
знали.
зло.
як це можна не знати? Ви мені поясніть, як можна не знати? Чого він не приїхав, допустим, електровудку чи фатку ловити, чи сітку ловити?
Та ну, я кажу, ми не...
Щось він знає, що це не можна. Він знає, що має бути сім гачків, він знає, що сім гачків.
Вибачте, ми не знали.
А?
Все, не буде більше. Ми сюди більше не приїдемо.
А ви не приїдете.
Ну то ж воно трошки далі. Там такі
Понімаєте? А ви не приїдете.
Ну, та ми не
мусорки
Бо вас
приїдемо, ми ж не знали.
стояли.
всі, ті, що тут будуть бачити, вони вас заключу, вони вас будуть відсигнати, а не я буду вас відсигнати.
А я звідки знаю, я лодкою спустилася, ми бачили такі троси.
Бо вони сюди збирали копійки, кидали цей мальок сюди, щоб вони приїхали половити.
Там такі троси стояли в мусорки.
А ви приїхали, хочете на шару половити.
Та ми хотіли на
Ну а що ж?
На уху?
уху піймати там.
А ну я зараз візьму лодку вашу по полю.
Візьміть вудки і половіть на уху. Бери, бери, вже можеш брати.
Та ні, що ви?
Та це на день народження подарок. Бери, бери.
Хлопці, ми приїхали віддихнути, ми ж не браконьєри.
Ну беріть, господи. Подарим ще, дай Боже жити.
А як це воно називається?
Та це на уху хотіли піймати, за,
Як це воно називається?
Хлопці, продайте лодку, віддайте е, на війну.
за два карасі піймати.
Ми согласні, продайте її комусь.
А то наші продавати? Ми туди, і- туди віддамо її.
Вона нова. На війну віддавайте.
Да. І нехай беруть.
І хай беруть. Ну на війну.
Ні, це.
Ну на війну.
Он як, он якраз хлопці приїхали.
Хлопці, це перший, ну, перший раз можна простити і це ж.
Це ж можна предупредити, сказати. Ми ж не, не...
Ніхто не. Резинку тут другу витягне.
Яку другу?
Та ми вона рвалася.